Вітаю всіх закоханих та щасливих! З вами найтепліша програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зважаючи на усі перевірки, які ми проводили останнім часом, виявляється, що жовта майка лідерів знову у хлопців. Дівчата, я звертаюся до вас, треба із цим щось робити. Як складається ситуація сьогодні, подивимось. Давайте розпочинати знайомство із нашими сьогоднішніми героями та дивитися сюжет про їхнє знайомство.
Мы ехали с друзьями-байкерами в Севастополь на байк-шоу. Мы остановились в Керчи для того, чтобы там отдохнуть, переночевать.
А мы с девчонками приехали тоже в Крым отдыхать. И у бай, э, байкер-паб, так называемый, вот там мы и познакомились.
Подмигнул первый я. Дело в том, что там было очень жарко, мы приехали с дороги, все такие в банданах, в косухах, пыльные.
Артем подошел, но э, взглядом мы встречались до того, как подошел, постоянно. И, ну, было понятно, все, нужно с ним познакомиться.
После, после завершения концертной программы там было караоке, мы пели друг другу песни, посвящали друг другу песни. И потом я пригласил, пригласил ее на танец. И вот так у нас завязались романтические отношения.
Після знайомства наші закохані роз'їхалися. Анна відправилася до Дніпропетровська, а Артем подався додому у П'ятигорськ. Проте довго сумувати один без одного молодим людям не довелося. Артем хутко зібрав речі та поїхав за Анною у Дніпропетровськ. Сюжет ми переглянули, час зустрічати наших героїв у студії. Я вам представляю Артема та Анну. Я вас вітаю. Ну, зізнавайтеся, чи розмовляєте один з одним у вільний час? Знаєте усі мрії, сподівання, надії?
Да, конечно.
Усе знаєте один про одного, так?
Да.
Як думаєте, хто сьогодні переможе? Хто краще знає?
Я.
Да.
Артем підтвердив, що Аня знає, так?
Да.
Тобто ми перемогу одразу віддаємо Ані.
Безусловно, конечно.
Чи будемо змагатися за перемогу?
Не, ну мы поборемся.
Будемо змагатися.
Не, ну я же девочка просто. Значит, я должна победить.
Да, просто я всегда проигрываю в борьбе с ней.
Угу.
Ты же мальчик.
Я же мальчик.
Джентльмен.
Может быть.
Ну, давайте перевіримо. Аня, ми тебе проводжаємо до таємної кімнати, щоб ти не підказувала Артему, все чесно.
Хорошо.
А поки Аня йде до нашої таємної кімнати, я нагадую вам наші дуже легкі правила. У нас є по п'ять запитань для кожного з учасників, а також творчий конкурс. Той, хто дасть більшу кількість правильних відповідей та швидше впорається зі своїм завданням, той переможе сьогодні та здобуде звання знавця своєї другої половинки. Ну що, Артем, ти готовий розпочинати, так?
Да.
Добре, розпочинаємо. Перше запитання. Що найчастіше робиш ти у вільний час? На думку Ані. Чотири варіанти. Лежиш на дивані. Другий варіант – катаєшся на мотоциклі. Третій – працюєш. І четвертий – куховариш. Що на тебе схоже?
Ну, на меня больше похоже, что я работаю. <laughs> Хотя, конечно, хотелось бы полежать на диване, покататься на мотоцикле и приготовить чего-нибудь вкусненькое. Но получается так чаще, что я готовлю. Э, работаю.
Що ти працюєш?
Да, работает, правда.
<laughs> Обмовився по Фрейду. Ем, тобто ми обираємо третій варіант.
Да.
Добре, наступне запитання. Якби Аня зустріла прибульця на вулиці, якими були б її дії? Чотири варіанти. Втеча, привітала спеціальним жестом, третє – обійми і четвертий – сфотографувала.
Ну, у нас же есть специальный жест.
Ну, вряд ли сфотографировала бы. <laughs> Она любит постановочно приготовиться, там, поставить все красиво, а инопланетянин — это такая штука.
Ну, поки поставиш все, а він вже...
Да-да-да, он уже убежит. А, убежала бы тоже вряд ли, потому что ну, шпильки не, спо- не способствуют быстрому бегу. <laughs> Я думаю, что есть у нее специальный жест, которым бы она поприветствовала бы инопланетянина. Это выглядело как-нибудь вот так. Ну вот, поприветствовала бы специальным жестом.
Добре, наступне запитання. Який подарунок найбільше запам'ятався Ані? Чотири варіанти. Романтична вечеря, квіти, грабельки з лопаткою і ваша зустріч.
Встреча, ну, нельзя рассматривать нашу встречу как подарок, ведь это же не было, не, было не запланировано. А вот грабельки с лопаткой, да, это был <laughs> действительно такой трогательный момент. У нас большое количество разных растений дома, цветов, ботанический сад. Я понял, о, надо найти какой-нибудь наборчик, и, слава богу, был наборчик небольшой, там были грабельки, лопатка, еще какая-то штука. <laughs> Вот. Ну и добавил это какими-то такими железными проволочки бабочками, там тоже продавались.
Перчатками. И бабочки.
Притащил это все с перчатками в цветочки. Короче говоря, попал в точку. Вот я.
Да, вспоминаю до сих пор.
Добре. Наступне запитання. Якби Ані запропонували знятися у фільмі, який це був би фільм? Чотири варіанти – це «Гордість та упередження», «Красуня», «Сам дома» і «Солдат Джейн».
Хочу подтягиваться, как она.
Ну, первый вариант вряд ли. А, да, красотка, ну, тоже не камильфо.
Не мелодраматичні.
А, один дома, не представляю, в какой бы роли она могла бы там сыграть. Ну, только что если один дома два, кормящая голубей, <laughs> ну и то вряд ли, потому что тоже не очень респектабельный герой. А вот солдат Джейн, да, потому что подходит по, ну, как бы, характеру, что ли. Ну, такая целеустремленная она. Поэтому солдат Джейн, да.
І останнє запитання. Який костюм Аня одягнула б на наступний Хеллоуін? Чотири варіанти – це моряк, Пірат, хом'ячок або планета.
Мгм. Ну, планета на Хэллоуин однозначно отпадает, потому что это не настолько страшно. Да, а, моряк, м, м, я не знаю ни одного персонажа моряка, который бы тоже пригод- пригодился бы на этот праздник. Пират, ну это очень типично, банально, все пираты на Хэллоуин, наверное. А вот хомячок, скорее всего, да, потому что есть одна история. Э, У Анютки был хомячок, который сошел с ума. Она приехала домой и увидела хомяка, который вот так прыгает, просто прыгает, вот все время прыгает.
Я ему ногти красила.
И потом он убежал.
Я его в ванной купала.
Ну вот я думаю, что хомячок, <laughs> да.
Я думаю, він хотів просто стати артистом цирку. Він тренувався, тренувався, а потім його відпустили, і він побіг до цирку.
Жалко, что хомяки не умеют говорить.
А тепер гастролює Європою.
Да, если мы увидим этого хомяка, то мы обязательно.
Якщо побачите, це, це він.
Да, хомяк, привет.
Підраховувати кількість правильних відповідей будемо трошки згодом. Наразі змінимо наших закоханих місцями, адже блок запитань для дівчини вже на черзі. Дочекайтесь. А я нагадую, що ви дивитесь Дніпропетровський державний та програму про кохання. Поряд зі мною вже з'явилася чарівна Аня, і я її вітаю. Аня, ну що скажеш, як впорався Артем? Які твої коментарі?
Ну, я думала, что, конечно же, я <laughs> буду победителем. Он взял, на все ответил. Я теперь даже не знаю, как обойти его.
Така блискуча перемога. Ну, це ще не перемога, це так, половина етапу, але ми будемо теж.
Мгм. Не понимаю, как он это все <laughs> сделал.
Прочитав думки, прочитав думки.
Наверное.
Ми будемо теж боротися, так?
Конечно.
Давай спробуємо. І перше запитання. Які традиції є у вашій сім'ї, які відрізняють її від інших, на думку Артема? Запитання на плазму. Чотири варіанти. Спільне освоєння рецептів. Другий варіант. Перший травень у наметах у дворі. Третій варіант – вечір кіно. І четвертий – один день лише вдвох.
Однажды, э, у нас не получилось, э, поехать на первое мая в запланированную поездку на море. Поэтому мы подумали, ну как же нам, какое же развлечение такое придумать? А поставим-ка мы палатку <laughs> прямо во дворе и будем там жить. И теперь из года в год мы не портим, э, и не меняем традиции. первое мая, палатка во дворе. Несмотря на погоду, дождь, холодно, неважно, мы там живем.
Наступне запитання. Який подарунок найбільше запам'ятався Артемові? Чотири варіанти. Ваша зустріч, гітара, чорне чорнило і фестиваль рок-музики.
Ой, ну, ваша зустріч, это же не подарок. Э, гитару, гитару не дарила, фестиваль рок-музыки не дарила, а вот черное чернила в этом году, это духи такие, подарила ему на день рождения, он был очень счастлив, рад.
Все теперь женщины сходят с ума от этого запаха.
Каждый день душится. <laughs> Ему нравится, и похоже, что черное чернила.
Як виникла ідея подарувати саме такий подарунок? Чи він натякав щось так, що хочу таке?
Натякав точно.
Натякав.
<laughs> Заходим иногда, э, в магазин, в котором продаются разные запахи, э, проходим Э, нюхаем.
Приходим туда специально побрызгаться.
Ими душусь, а он всегда к одному идет. Думаю, ну, наверное, нравится точно.
Треба, треба придбати.
<laughs> Надо брать.
Добре, зупиняємося на третьому варіанті, так?
Да.
Добре. Наступне запитання. Що найчастіше робиш ти у вільний від роботи час, на думку Артема? Чотири варіанти. Прибираєш, готуєш їжу, сидиш в інтернеті або дивишся серіали.
Точно не смотрю сериалы.
Не серіали, не фанат.
Нет, не сижу в интернете. Это такое пятиминутное у меня занятие. Убираю, да, но <clears throat> не каждое свободное время. А вот готовлю еду. <laughs>
Супер кулинар Джейми Оливер просто расплакался бы, наверное.
Я все время фантазирую, придумываю что-то. Э, и его заставляю пробовать.
Ну і як?
<laughs> Каждый раз говорит: о боже, это белиссимо, как вкусно. <laughs> Да.
Добре, зупиняємося на другому варіанті.
Нашла путь к мужчине, к сердцу мужчины прямой.
Добре, якби Артему запропонували знятися у фільмі, який би це був фільм? Чотири варіанти – це комедія, мелодрама, фільм жахів або бойовик.
Мой фильм ужасов, наверное.
Ну, здесь однозначно, потому что Артем знает, что я люблю ужастики, он их никогда со мной не смотрит или спит в этот момент. Поэтому, чтобы доставить мне удовольствие, он бы в фильме «Жахив» снялся.
Я думаю, что сниматься не так страшно, как смотреть.
Комедия бы не удивила. <laughs>
А фільм жахів можна, чому б ні?
Конечно.
Добре. І останнє запитання. Який костюм одягнув би Артем наступного Хеллоуіну? Чотири варіанти. Чебурашки, крокодила Гени, Чиполліна або робота.
Так, роб-, робот, нет. Чиполлино, крокодил Гена. Наверное, Чебурашка, потому что это самое смешное. <laughs>
Мені цікаво було подивитися на це.
Вот и мне интересно. <laughs>
Подивимось, можливо, у жовтні.
Ага. Возможно, сфотографируем, покажем. <laughs>
Добре. Усе, усі запитання до наших учасників закінчилися. Час переходити до творчого конкурсу, розминати наші мізки, творчість та ручки. Дочекайтесь. Тож у нас є два завдання. Це пазл для Ані та цибулька <laughs> для Артема. Треба нарізати та зібрати. На раз, два, три я рахую, ви розпочинаєте. У нас зараз рахунок рівний, так що хто швидше впорається з завданням, той переможе у перевірці, так? На раз, два, три розпочинаємо.
Артем будет резать, а я плакать. Артем, мне кажется, э, я могу и победить.
Со слезами на глазах.
Подожди.
Просто побеждаю тебя. Не могу это видеть больше.
Ты что, все нарезал?
Ще ні, ще трохи залишилось.
Где тут я еще?
Подожди еще.
Я рахую, що це спільна ваша перемога, тому сьогодні сертифікат «Я знаю свою другу половинку» ви отримаєте вдвох. Ось, тримайте, це вам.
Класс. Спасибо.
Крім цього, наші друзі Твінарт Студія дарує Ані професійний макіяж від Ренати Журавльової. Це тобі. Тримай.
Ура! Класс, спасибо.
У вас на камеру.
Артем виплакав сертифікат для Ані.
Спасибо, Артем. Спасибо.
Ось так непомітно сплив час нашого сьогоднішнього випуску, тож кохайте один одного всією душею та будьте уважними до ваших других половинок. Це була програма про кохання та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Зустрінемось!